Доброго дня, малята! Пропоную вам вивчити вірша за допомогою мнемотаблиці «Українська мова» Ганна Чубач. Адже ми так любимо нашу українську мову і завжди будемо пам'ятати, що ми українці. Нашій країні і нашій державі більше півтора тисячі років. Тому пропоную разом з вами вивчити віршик «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Тепер ми будемо з вами завжди пам'ятати, що ми з вами є хто, діти? Так, українці. І будемо пишатися, що ми живемо в такій красивій державі, яка називається Україна. До побачення, малята!